Дорогі брати та сестри, ми з вами звернемось до Слова Божого. Я хочу разом з вами відкрити книгу Біблію Новий Заповіт, Євангелія від Матвія. Я хочу прочитати шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Євангелія від Матвія, розділ шістнадцять, вірш вісімнадцять. Тут написано так: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Будь ласка, сідайте. Дивіться а, на слова, які сказав колись Ісус Христос, і Він сказав про те, що я збудую церкву, і брами аду не переможуть її. Сьогодні ми з вами свідки того, що Господь зробив, ми є частина церкви. І е, перш за все ми кажемо про те, що церква – це є не стіни, вікна, апаратура, може лавки, на яких ми сидимо, а перш за все церква – це є люди, це ми з вами, правда? І тема моєї проповіді сьогодні, вона звучить так: три доми, які ми повинні берегти. Три доми, які ми повинні берегти. І бачу в очах декого з вас е, е, таку, знаєте, іскорку маленьку, ви почули, що, оказується, в мене є три доми, то, е, напевно, зараз Андрій скаже адресу, де ті доми знаходяться, і я піду, заявлю на них свої права. Але не зовсім так, брати та сестри, трошки потерпіть. Подивіться, і перший дім, який ми повинні з вами берегти, і ми прочитали з вами, це е, дім Божий, да, це церква. І подивіться, ми прочитали, що Господь скаже, написано, я збудую церкву свою. А це Божа церква, це не люди збудують. І це не, не моя церква, да, не, не, не когось з людей. Господь скаже, що це моя церква. І, а як ви думаєте, брати та сестри, те, що Господь будує, те, що Він робить, Він це робить з любов'ю? Так, з любов'ю, правда? Навіть то тоді, коли Він сотворив людину, ми пам'ятаємо, в саду Едема, Він це робив з любов'ю, і Він створив ідеальні умови для існування людини там. Але ми знаємо продовження, що людина згрішила, ну і так далі, і так далі історія. Але Господь зробив все для людини, все, щоб вона жила в цим раю, да, в цим Едемському, в цьому Едемському саду. Дорогі брати та сестри, і перший дім, який ми повинні з вами берегти, це є наша церква, це дім Божий. Але, як я вже сказав, це не означає, що ми повинні берегти стіни, там, кришу латати, коли вона протікає, чи щось таке. А перш за все, берегти церкву, любити церкву – це служити один одному. Це робити Добро, як пише апостол Павло, перш за все своїм по вірі. Тобто, наприклад, якщо ви бачите якусь нужду, якщо ви бачите, десь сидить засмучена сестра чи брат, то підійдіть, спитайте, що сталося. Можливо, потрібна якась допомога. І знаєте, така цікава думка, я колись її почув про те, що якщо ви побачили якусь нужду в церкві, не спішіть бігти до пастора і казати: пасторе, а там от є нужда, а там сестра, а там брат, а там щось таке сталося, може. А може подумати над тим, можливо, Господь саме вам указує, і Він хоче саме вас використати в тому, щоб ви от сповнили цю нужду, щоб ви пішли і, може, потрудилися для Господа. Знаєте, я пригадую такий приклад в одній маленькій церкві. Церква була невелика, і там було так, що в кінці зібрання вся церква молилась на колінах. Але підлога була така із бетону, і зимою, коли холодно, знаєте, було ну, не дуже зручно молитися, тому що на холодній підлозі було незручно стояти. І одна сестра, вона побачила, вона зрозуміла, що є така нужда, але церква маленька, знаєте, ну, поміняти підлогу було дуже дорого. До речі, у нас все добре, підлога м'якенька, можна не переживати. І вона розуміла, що ну, немає грошей, і вона вміла це робити, вона любила це робити. Вона, знаєте, пошила такі коврики невеличкі, такі молитовні, знаєте. І коли одної неділі церква зібралась на служіння, всі побачили під своїми ногами ці маленькі такі коврики, коврики, щоб можна було на коліна стати, знаєте, щоб було м'якенько, тепленько, можна було молитися довго. Да? І е, е, от, е, на цьому служінні одна сестра каже, ну, молиться і каже: Господи, дякуємо Тобі, що Ти навіть потурбувався про те, щоб ми могли так молитися. Дякуємо за те, що Ти от нам оце, ось це послав. Знаєте, і оце такий маленький приклад того, як ми можемо сьогодні е, любити церкву, знаєте, любити Дім Божий. Ми можемо е, послужити чимось таким маленьким. Це не означає, що я повинен там прямо е, щось таке, знаєте, глобальне робити. Але навіть щось таке маленьке може, навіть те, що люди не бачать. Але це буде, якщо ви це зробите від серця, як для Господа, то, знаєте, Господь, Він це точно побачить. І ще один приклад наведу. Теж маленька церква, під час недільного богослужіння проходила недільна школа для дітей. І ця сестра, вона теж любила це, робила це із задоволенням. Вона кожного разу щось нове робила, вона то, знаєте, спече якісь пироги смачні, то якісь там круасани, то якісь там булочки, і приходила і дітей пригощала. Село було велике, Було дуже багато бідних таких сімей, знаєте, багатодітних. І приходили дітки, вони із задоволенням, вони чекали, що щось тьотя Валя, так звали, вони так називали, щось вона принесе, таке, знаєте, смачненьке таке. І, знаєте, лукавий диявол, він не спить ніколи. Він почав такі думки їй посилати. Вона почала думати, що, ну, а може це не потрібно, така пенсія в мене маленька, самій не хватає. Може, ну, це такий труд, може воно, знаєте, я вже це роблю як просто механічно, може треба якусь там паузу взяти, знаєте. І одного разу вона просто вирішила, ну не буду нічого пекти, просто. Але розказують про те, що одна дівчина маленька молилася під час уроку, ну, наприкінці уроку, і вона молилася такими словами: «Господи, можливо, тьотя Валя захворіла, то ти її зціли. Може, якщо в неї нема грошей, то ти їй дай ті гроші, бо ми так чекаємо щось смачненьке від тебе». Знаєте, вона так щиро молилася, ця дитина робила. І потім ще, і ще, і ще діти молилися і казали: «Господи, якщо щось, якась нужда у тьоті Валі, то ти її, ти її благослови, щоб у неї все було». Можливо, ну просто, знаєте, діти подумали, можливо, щось сталося з нею, так запереживали. Знаєте, вона каже: я зрозуміла, Господи, я, я все зрозуміла. Я зрозуміла, що цей такий маленький, маленьке таке діло, але воно важливо для тебе. Тому, дорогі друзі, я закликаю нас, перший дім, який ми повинні берегти, це церква, це дім Божий. Ну, я тут вже не буду казати про десятини, про те, що треба і таку будівлю, так, є і світло, і комунальні всі ці послуги. Я про це не буду казати, ви прекрасно знаєте. Але, брати та сестри, пам'ятайте про те, що і Господь навіть от говорить трошки далі, теж Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, вірш тринадцятий, написано: «Мій дім буде названий домом молитви». Тобто, звичайно, що, знову ж таки, подивіться, сказано «мій дім», Господь говорить, да? Мій дім. Це Божий дім. Але Господь закликає нас щось вкладати своє, да? Якось послужити один одному, перш за все. І цим, цим самим, оцим таким маленьким, знаєте, щось може таким, ми будемо будувати Божу церкву. Тому що велика будівля, ви знаєте, вона складається із маленьких цеглинок, правда? І кожна цеглинка, вона має своє місце, вона має своє значення. Якщо щось, якісь цеглинки по, знаєте, повиймати, то будівля почне що? Тріскатись, буде хитатись і може впасти, правда? Так само і в духовному житті. Кожна цеглинка, кожен з нас, він займає своє місце у Божому домі, так, у церкві Божій. І дуже важливе місце. І тому Господь закликає нас, дорогі брати та сестри, знаєте, дуже уважно слідкувати, так? Бути уважним, помічати нужди один одного і заповнювати їх. Це перший дім. Другий дім, який ми повинні берегти, теж хочу відкрити з вами Слово Боже. Це теж Євангеліє від Матвія. Трошки можете пролистати назад. Це Матвія дванадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. Євангеліє від Матвія, розділ дванадцятий з тридцять п'ятого вірша. Сказано, добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Подивіться, другий дім, який ми повинні берегти, і ми повинні бути насторожі цього дому, це дім нашого серця. Це дім нашого серця. І е, тут сказано, що добра людина зі доброго скарбу виносить добро, а зла, е, а е, погана людина зі злого скарбу виносить зло. Тобто тут е, така думка, і це слова нашого Господа, така думка є, що те, що ми кладемо у наше серце, те ми звідти й будемо брати. Правда? От те, що ми туди покладемо у серце, те саме ми і візьмемо в якийсь час. Прийде якась ситуація, якісь життєві події, може, будуть якісь страждання, може, якісь такі скрутні часи прийдуть. І от те, що у нас було на серці, те, що ми туди поклали, от те ми і візьмемо. І, звичайно, якщо людина говорить, да, якісь там погані слова, ми розуміємо, що це не в уста говорять, да, людини, це те, що в неї на серці. Тому що в уста вони говорять те, що а, людина має в своєму серці. Я е, хочу дещо вам, брати та сестри, показати. У мене тут в кишені є така маленька коробочка. Я вибачаюсь, може там не видно десь, хто сидить позаду, така маленька коробочка. Тут такий бантик гарний. Щоб не тримати інтригу, я відкрию, тут нічого немає. Але, ну, така вона гарненька, це я колись дружині своїй дарував, ну, тут поки нічого нема. А я для чого це показую? Брати та сестри, уявіть собі, якщо ми в цю коробочку, таку красиву, ми сюди покладемо щось дорогоцінне, щось коштовне, якийсь там, може, дорогоцінний камінь, або, може, е, да, якусь таку, ну, У мене нема нічого, тому вона пуста, да? Можете покласти сюди. Якщо покладемо сюди, то ця коробочка, вона зразу із простої коробочки стає дорогоцінною шкатулкою, правда? Тобто, якщо ми сюди покладемо якийсь, може, там, обручку якусь там дорогоцінну чи щось таке, ця коробочка стає дорогоцінною шкатулкою. А якщо ми сюди покладемо якесь сміття, ну там, знаєте, накидаємо там якісь, може, фантики там чи щось таке, що собою буде являти ця коробочка? Вона вже не буде дорогоцінною шкатулкою, а вона вже буде, що, контейнером для сміття, правда? Брати та сестри, такий маленький приклад для нас з вами, щоб ми зрозуміли, не саме серце там, да, дорогоцінне, не те, що, а те, що ми туди вкладаємо, ото має свою ціну. І те, що ми вкладаємо в своє серце, робить його дорогоцінним, правда? І подивіться, ці слова Господь говорить, що добра людина, вона з доброго скарбу виносить добро. Ну, це зрозуміло. От те, що вона поклала, те вона і взяла. І тому, брати та сестри, я закликаю всіх нас сьогодні берегти наші серця, тому що гріх, він е, захоче заповнити наше серце, наше життя. І лукавий диявол, він буде намагатися наше життя заповнити максимально гріхом, всім якоюсь там нечистотою і так далі, і так далі. Але для того, щоб в нашій коробочці не було місця для гріха, не було місця для нічого нечистого, брати та сестри, все дуже просто. Наповняйте ваше серце Божим Словом. Наповняйте ваше серце Божим Словом. І тоді, у скрутні часи, коли прийдуть, можливо, якісь випробування, страждання в вашому житті, ви із доброї скарбниці візьмете що? Візьмете щось добре. Те, що Господь, можливо, колись вам казав, нагадував, і Він нагадає вам ці слова. І тому, брати та сестри, дуже уважно сьогодні закликаю, щоб ми берегли свої серця, берегли, якщо конкретно, дім свого серця, щоб там не оселилось нічого е- гріховного, нічого, нічого нечисте. Бо написано, нічого гріховне, нічого нечисте у Царство Боже не війде. І тому, дорогі брати та сестри, це дуже важливо сьогодні для нашого практичного християнського життя. Наповняйте ваше серце Божим Словом для того, щоб в свій час взяти із скарбниці щось добре. Це другий дім. І ми сказали з вами, перший дім, який ми повинні берегти, це дім Божий, це церква, це ми з вами, ми повинні служити один одному. Другий дім, ми сказали, це дім нашого серця, і ми повинні наше серце наповнювати Божим Словом. А який же третій дім?
Давайте прочитаємо. Знову ж таки, записано це в Божому Слові. Післання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш. Филип'ян три, двадцять сказано: «Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа». І ще одне місце хочу прочитати, книга Об'явлення, третій розділ, одинадцятий вірш. Об'явлення три, одинадцять. Це Господь звертається до Філадельфійської церкви і каже: «Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». Дорогі брати та сестри, третій дім, який ми повинні берегти, це небесний дім. Небесний дім. Але що означає берегти його, якщо ви скажете, ми ж то, ми то на землі живемо, а дім то він на небі. Але берегти небесний дім, брати та сестри, означає бажати більш за все опинитися там, в Божому домі, у небесному домі. І подивіться, апостол Павло каже, що наше життя на небесах. Тобто всі ми з вами, якщо ви не знали, ну, попри те, що ви громадяни України, або, або може, якихось інших країн, але в той самий час всі ми з вами громадяни неба, так? Як, як християни, як віруючі люди. І ми повинні це пам'ятати, ми не повинні забувати про це. І подивіться, апостол каже, що наше життя на небесах. І друге місце ми прочитали, Господь говорить, що тримайся, щоб ніхто не, щоб ти не втратив вінця твого, щоб ніхто не забрав його. Тому що лукавий диявол, він намагається все це забрати, знаєте, оцю нагороду у віруючих людей. Він буде намагатися і всі, всі сили ада він буде направити на те, щоб, знаєте, ми не досягли, не, не дійшли до неба. Я пам'ятаю, є така пісня, не знаю, може ви співали колись, там були такі слова, що на півдороги до неба, так? Що можна йти, знаєте, можна е, бути дуже-дуже поряд. Пам'ятаєте, коли Ной будував ковчег, і е, коли він вже зайшов туди, Господь зачинив за ним двері, і багато людей, можливо, навіть хтось поряд жив, да? Можливо, люди, які будували цей ковчег, і вони стукали, казали: Ной, відчини, я ж помагав, я ж будував, я ж е, сили свої вкладав. Або, може, хтось навіть поряд жив і прибіг туди, але вже все, але вже двері зачинились. Ной каже, я не можу. Так? Брати та сестри, і от цей приклад такий, да, він знову-знову нагадує нам, що ну, можна е, в той же самий час можна бути в церкві, можна сидіти на дуже зручній лавочці, чути проповідь, все, але бути дуже і дуже далеким від Господа. І це є великою небезпекою, коли прийде день, коли настане той самий день, коли Господь буде свою церкву, кликати до себе. І може статися так, що я опинюсь тут, зостанусь тут на землі. І знаєте, це буде сама більша трагедія життя. Коли людина думала, що я, я вже там, я вже практично однією ногою на порозі стою, а вже тільки потрібно крок ступити. Але дуже-дуже багато людей, вони зрозуміють, що вони опинились, що вони зостались на землі. І це буде, це буде дуже велике розчарування в їхньому житті. Брати та сестри, тому я закликаю всіх нас більш за все бажати бути з Господом. І більш за все е, мати оце таке, знаєте, палке бажання, щоб прийшло Боже Царство е, на цю землю. І берегти цей небесний дім, знаєте, мати його от собі як мету життя, так? Будувати всі свої життєві плани згідно того, що мене очікує небесний дім. Тут землю прийде час, кожний з нас він залишить. Є дата народження, є дата смерті у кожної людини. І прийде час, коли ми залишимо цю землю. Але що буде з нами там, у вічності, де ми будемо проводити вічність? Оце дуже важливе питання. Тому, брати та сестри, три доми, три доми, які ми повинні берегти. Хочу, щоб ви запам'ятали. Перший дім – це церква, це дім Божий. Другий дім – це дім нашого серця. І третій дім – це небесний дім. Тому нехай Господь благословить нас сьогодні і нехай Він е, прославляється через наше життя, щоб ми берегли оці всі три доми. Бачите, кожний з нас, кожний з вас, брати та сестри, це дуже багата людина. Ви три доми маєте, тому бережіть їх. Слава нашому Господу за все. Амінь. Давайте помолимося.